Сьогодні хочу вам розповісти, як я готую огірочки з кетчупом без стерилізації банок. Дуже зручно. Мені цей рецепт огірочків подобається тим, що банки тут не потрібно стерилізувати. Моя мама закриває так уже 7 років огірочки з кетчупом, і вони ніколи не зривають. Тому давайте разом готувати. Банки помили. Потім огірочки також миємо, жопку обрізаємо і накладаємо дуже щільно банку. Якщо великий огірочок, то можна на половинку. Потім робимо заливку. Беремо 6 стаканів холодної сирої некип'яченої води із крана, додаємо одну пачку кетчупу. Ми кладемо лагідний, кому подобаються огірочки гострі, беріть чилі. Тепер додаємо 200 г цукру сюди і добре перемішуємо. Додаємо 2 столових ложки солі без гірки. Перемішуємо. Додаємо столову ложку гірчичного порошка. 170-180 грам уксуса. Нашу заливку дуже гарно перемішуємо. Добавляємо по 3-4 перцю горошком. Добавляємо по одній лаврусці у всі наші баночки. Тепер наші огірочки заливаємо нашою заливкою. Залили наші огірочки заливкою. Тепер накриваємо кришечки. Ще забула сказати, із кришок обов'язково резинки потрібно знімати, коли будуть стерилізуватися банки. Тепер беремо великий тазик або каструлю, кладемо туди полотенце, заливаємо холодною водою. Води потрібно стільки, щоб банки отак виглядали із води. Вмикаємо газ, закриваємо кришкою, і вони повинні з моменту закипання води кип'ятитись, стерилізуватись 25 хвилин.